Коротше, кавалерка, мене вже всі, всі коліжанки обдзвонили, всі повністю, і запиталися мене, чи я варіат є. Я кажу, ну та напевне, що та. То, що я нині чуданула, напевне, та. Вони кажуть, Боже, на дворі така жара, ти в флісовому костюмі. Свята вийшла і каже тако, я забула тобі футболку взяти, каже, щоб ти хоча б скинула верх, каже, бо то жарко, каже, ти в флісовому костюмі. А я кажу, я їду до хати, кажу, я мушу передітися, бо я не маю сили. А Наталя каже до мене, слухай, ти що би не вділа, каже, ти вимастилася вже, каже. Я кажу, ну що я зроблю, як я така ферма? А чого вимастилася? Бо ми носили ті. Ну, то, а потім її ті е, брала на себе тако в руки, несла посилки. Ну, але вже як є, знаєте, я, знаєте, я вам скажу тако, я дуже люблю роботу. Я дуже люблю, коли рух є такий, знаєте, головне не сидіти вдома. А якщо сидіти, то я би вже прибирала, знаєте, ну теж би, знаєте, ніц, ніц такого не робила, хіба як свято. Ну, а нині так, як свято, але так, як я вам, кавалерка, завжди говорю, що роботу, чи свято, чи не свято, ніхто не відміняв. І ви знаєте, я чекаю завтра гостей, бо завтра має приїхати, ви вже знаєте, Софка. Софа має приїхати з Олегом. Олег вже їде знову в Запоріжжя, знову їде на роботу. І Софі, Софія вже собі зробила нову кухню, хто на неї підписаний, знаєте, дуже гарно. І вона так приправи вискладла, каже, Галюсь, подивися приправи. А я їй мамі, ну завжди, як вона їде, даю парфуми, приправи, знаєте, дуже приємно є. А мама Софійна завжди мені якісь огірки, ще щось передасть. Ну, теж приємно є, знаєте, ну не можу з пустими руками відпустити Софу від мене. Питання є. То ти, і ти тут?
І я тут.
Ах, ти це. За відпочинок.
Далі торба, так?
Та то капець, або викинути один кульок другий. То ще. А вже ти так переоділа.
Та сильно переоділася.
А що ти?
Господи, хоч би не наголошувала, що вона переоділася. Ну, ти ще...
Кросівки літні, ну осінні.
Ага, добре.
Такі сіточка. Мушу собі ще кросівки якісь купити. А, які я Челсі собі замовила. Свята вчора показувала, вчора чи позавчора, не пам'ятаю. Вчора такі е, з каміннями черевики. Ну такі класні, ну я вже одні маю. Там типа каміння на цьому.
Ну.
А то вона каже собі, придивися, там такі Челсі є, такі вищі, ну такі во. Ну, коротше, покажу.
Що тут ти пояснювала я? Ти дивиш на мене, як баран на звізда, а я не можу пояснити людську. Водний баланс, кавалерка. Далі працювати.
Ну, та й вот.
Хто там говорить, що я сижу? Ой, би таксі. Та ви ходи, то що стало ти? Що ти боїш без певнів вийти? Знаєте, хто, хто би як всі тако працювали, як я, наша би Україна злетіла, бо на де.
Іде.
Скажи, Натальцю, скільки ти вже біля мене?
І що?
Ти можеш, е, е, напевне, мої вихідні можна на пальцях перерахувати, правда?
Дуже довго. Можна на пальцях.
Можна на пальцях перерахувати. Всі...
Ну, це ти поки не психанеш. Аби де ж коли тебе вихідні, коли ти хворієш.
А, так, точно.
І то так конкретно, якщо тебе вже затягне.
Так, я вже
А так вихідних в тебе фактично немає.
Або вчора. Вчора неділя була, я відправки зробила. Ти хотіла швіньки з утяжкою?
Ну, файн.
Би тебе файно стягнули? Є.
<laughs>
Що? Ти що?
Та я, та мені не ноги треба втягувати.
Та я бебух треба втягнути. Натягнеш на бебух. Диви, ікс елька. Хіба не значить, ти влізеш, курва.
Та що ти вже з мене робиш?
Може, два ікс ель треба.
Нелька, Галя.
Ну, файні. Ну, бо вона, розумієте, кавалерка каже, мені треба труси з утяжкою. Я її шукаю з утяжкою, а вона каже до мене, може, я би собі такі взяла. Я кажу, ти що, вже здуріла тіко?
<laughs> Ти шукала сексуальні.
А продавчиця рад старатися, каже, ще є такі червоні, каже, вибирайте собі. Я кажу, де ти там то-то запхаєш? Де то, то, то в нас із губи зразу, а ті во то файні. Подумай на рахунок них.
Ага.
Скільки вони коштують?
Ні, я хочу такі зразу з бретельками, з животом.
дев'ятсот дев'яносто.
Що, що?
Ну, на бретельках.
Ти ці не виділа на бретельках?
Я зараз піду по термінал. А, добрий день, Галя.
Люди, дай Боже. Я кажу до вашого продавця, от ви мені скажіть, ще є такі вар'яти, як я, що так часто труси купували?
Як ви? Галя.
Ні, то таке, то є дуже рідкість, щоб такі вар'яти, як я, ходили і вас куповували швінь.
Я тобі дякую. Я тобі дякую. Ну, дивися, я шефова, знаєш, ну я е, мої, мої магазини. Ну я відкриваю, відкриваю комод, в мене вже та шухляда не закривається з трусами.
У мене таке саме. У мене таке саме.
І всі файні. І носяться. Але я все рівно щось беру і беру і беру нове. Я дуже люблю трусики.
Може, мене всиновіть, я буду у вас жиру, та й теж буду.
Багато. Давай.
Економлю хоч на трусах на серу матері. Ну а що?
Ну, дякую тобі, що приходиш.
Йой, от хойду. Та, той лівчик взяла у вас, такий файний.
Який?
А от його такий, та, та, та.
Жасмін?
От його, але та, з пушапом.
Білий. Та, я якщо то замовляю. А сьогодні привезла ті от безшовні.
Правда, трохи курва кусає, але я таке не люблю. То таке, якби, я, я люблю би був
Не любиш? А що тебе кусає? Моро... Типа мережево?
аж мережевий.
Бо ти любиш гладке, ти не звикла.
Ну, але нічого.
Загоріла файно, десь трохи була.
Та возили малих на Закарпаття, потім в Буковелі з малою були.
Угу.
Та трохи тих дітесок вивезти, то що Ну,
То треба, певно, що так. Я сама себе би десь вивезла, але зараз настільки дорого, що.
Що ти вже сваришся на нього?
а вазонки поховали? Не.
А що він десь як обідався на тебе, чи що ж ти сказав?
Та диви, диви, де вазонки? Ага, вазонки тепер то, а там вазонки.
Де ж дивитися телевізор тепер?
А там вазонків нема. А він сі обідав на мене, бо я вазонки забрала. Хм. Ну, а то, а кілько то, то можна? А то глина по цілій хаті, а господар ходить, ну, випорпує, ну, випорпує, та то так бути не може, Блек. Та ти чекай, та ти ще цілком то не господар, чекай, ростиш. Йой, кавалерка дома, зроблю розпаковку. Корм. Блека.
Та ясно, що чише.
Ну, е, лохина, персики і, ой, вибачте, будь ласка, і чотири пачки.
Ло.
А чотири пачки, чуєш?
Чотири пари.
Чотири пари швів. Ну, я понабирала, чи треба, чи не треба. Тако, головне би моя нога була. Так вже як приходить до хати, все. Каже, Свята, цілий день спить, цілий день. Я кажу, та й файний пес там.
На нього погода, напевно, впливає.
Напевно, напевно. Так такий, як... Фу! Чого ти там лежиш? Ну, доместосом мило. Чого там лежиш? Мушу до нього трохи гарчати. Я кавалерка, якась така, фу, якийсь такий день нині от во. Коли приїжджає товар, то то загибель. Чесне слово. Ну, але що є, то є. Але вже вдома. Зараз іду в душ. Після сауни треба сполоснути, знаєте. Я вже, може, і не йшла, знаєте, бо поле не орало. Але сауна своє зробила на всі сто, так що треба йти сполоснутися. І лягаю і відпочиваю. Я вам так по правді скажу. А Свята пече якийсь сирник без сиру. Запіканка, запіканка. Запіканка сирна без сиру. Я кажу, курва, я того не розумію, то ти мене прибий. Я, я лупаки втворила, кажу, то як? А вона каже, таке смачне. Сидить і листає, шукає рецепт.
Рецепт?
Я кажу, шукай, шукай. Так що, кавалерка, ми вдома відпочиваю. А обідався на мене.
Угу.
Зно-, тільки приходить, він це зразу обіжає. Зразу все обіжає на мене, обіжається, ніц не говорить. Але вже як спати йти в ліжко, він це тоді вже не обіжає. Він це вже тоді, знаєте, підлизує свого роду і вже починає крутити мною. Ні, Блекі? І все, так що таке кавалерка.